Гуркіт, вибухи, дим пожеж, крики, плач і стогін. Стогін самої матеньки землі. Війна. Чорною тінню, смертю і руїнами звалилася вона на нашу землю. І кривавий танок поглинув її на довгі шість років.
Війна. Стиснулося від болю серце, коли почули звістку, що зловіщим смерчем пролетіла над рідною землею. Війна. Жорстока і страшна. Війна, котра забрала назавжди тих, кому потрібно було жити, любити, мріяти про світле майбутнє. Війна. Скільки доль зруйнувала вона, мільйони загиблих, а скільки вдів і сиріт, а скільки ще ненароджених.
Дорого коштувала українському народу перемога. У цього свята три кольори. Перший колір – червоний, колір крові гарячої, якою полито кожен клаптик землі. Другий – розквітлого саду. Третій колір – колір удовиних хусток. Якби вітром зірвало їх раптом із сивих голів матерів і дружин солдатських, закрили б вони небо чорними птахами неперебутнього горя.
Нам не треба війни. Не треба. Ми за спокій і мир на землі, щоб не коршуни в чистому небі, а космічні пливли кораблі, щоб щасливо зростали діти і не бачили жаху війни, щоб зловісний воєнний вітер був розвіяний вітром весни.
Я в дитинстві грався у війну, бігав з іграшковим автоматом, виграв я і битву не одну, мріяв стати воїном, солдатом, то була лиш казкою війна. Ми живі верталися із бою, і не знав тоді я, що вона справжня.
Смерті принесе з собою. Я тебе ненавиджу, війна, я давно всі знищив автомати, проклинаю я тебе, війна, я не хочу у людей стріляти, я прошу, не грайтесь у війну, я не хочу бачити могили, хто поверне посмішку ясну мамі тій, що сина її вбили, хто поверне посмішку ясну мамі тій, що сина її вбили.
Шановні ветерани, учасники бойових дій, зі святом перемоги над нацизмом у Другій світовій війні вас вітають міський голова Сергій Анощенко та голова Ради ветеранів Петро Ширко.
Дорогі ветерани, шановні жителі міста, вітаю всіх з Днем Перемоги. Це дійсно свято з сльозами на очах, тому що кожна українська родина зазнала втрат в цю війну. Майже в кожну родину хтось або не повернувся, або повернувся скаліченим. І от саме завдяки нашим ветеранам, які перемогли в війні, живемо зараз ми, жили наші батьки, будуть жити в вільній незалежній країні наші діти, онуки, тому що вони воювали, вони перемогли. Ми повинні пам'ятати історію і бути вдячними нашим ветеранам за те, що вони зробили. Тому велике вам дякую за те, що ви забезпечили наше життя. Багато вам років ще життя, тому що кожен рік вас стає все менше і менше. І щоб на діти вчились, якими треба бути саме на вашому прикладі. Дякую вам і всіх з святом.
В свою чергу від всіх ветеранів хочу привітати вас з святом, вашим святом, яке ви заслужили своїм потом і кров'ю. Побажати вам щастя, здоров'я, багато ще років життя, щоб ви приходили дев'ятого травня на ось такі заходи, як ви бачите. Дуже багато людей, це Дуже добре, що стільки людей приходить на такі свята, які хочуть бачити вас живими і здоровими. Також, в свою чергу, хочу від імені генерального директора Рівненської атомної електростанції, від всього колектива побажати вам міцного здоров'я, щастя, подякувати колективу чудовому за це свято, яке подарували вам сьогодні. Павло Яремович Павлишин особисто просив привітати і передав він відрядження, не може приїхати, квіти ветеранам від генерального директора і колективу Рівненської АЕС. Дякую вам за перемогу, за це, що ви подарували нам мир. Свято вас, дорогі ветерани!
Вітаючи е, ветеранів в таке світле свято, ми просто не можемо не надати слова одному з них. А в даному випадку одній, і не просто одній, а неймовірній пані. Я запрошую до мікрофону Зубкову Клавдію Тимофіївну. Під ваші оплески, дорогі друзі.
Дорогие ветераны, поздравляю вас с Днем Победы! Дни Победы тянулись очень долго. Позади остались мирные года. Победы украинцев под Киевом, на Волге история запомнит <clears throat> навсегда. Нет тех слов, чтоб могла я сказать о том дне, когда камни запели. Да что же вам пожелать, вам, носившим в ту пору шинели? Пожелаем вам дольше пожить, чтобы вы никогда не болели. На руках бы вас надо носить, так преклоняем пред вами колени. Вас немного уже, нас немного уже осталось и вас, все повидавшие на веку, при встрече уступи дорогу и поклонись фронтовику.
Низький уклін вам. Я. Так, Сергій Іванович, я так розумію, в нас ще є дуже одна важлива почесна місія.
Отож, відповідно до указу Президента України від двадцять восьмого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року номер вісімсот двадцять дев'ять двадцять чотирнадцять про встановлення відзнаки Президента України медалі сімдесят років визволення України від фашистських загарбників по місту Кузнецовськ Рівненської області нагороджені учасників бойових дій періоду Великої Вітчизняної війни тисяча дев'ятсот сорок першого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років. Заболотний Микола Семенович. Оплески, друзі. Не шукати повинні оплески в такий світлий день на адресу наших ветеранів. Нагороджується Линдюк Григорій Миколайович. Нагороджуються інваліди війни з числа осіб учасників бойових дій Великої Вітчизняної війни тисяча дев'ятсот сорок першого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років. Коняєв Василь Олександрович. Нагороджується Миронюк Дорофій Омелянович. Знайдеться ще місце на цих грудях, всіяних орденами і медалями. Рудень Сава Гнатович.
Просимо військовослужбовців покласти квіти до пам'ятного знаку жертвам Другої світової війни.
Я онука солдата, що вернувся з війни. Маю змогу кохати і радіти весні. Та у день перемоги в дідусевих очах помічаю тривогу, помічаю печаль. Дев'яте травня, незабутнє свято, палають квіти в селах і містах. Згадаймо всі, хто прадіда, хто брата, що полягли на фронтових шляхах. Дев'яте травня, свято перемоги, воно не відійде у небуття, якою б далі не була б дорога. Спасибі вам, солдати, за життя.
До вас, ветерани, до вас, учасники бойових дій. Хочемо вам побажати від нашого маленького колектива низький вам уклін і побажати вам здоров'я, мирного неба і всього самого-самого найкращого. Я думаю, що будемо жити. Ми хочемо за вас і за тих, кого немає, випити просто стоя. Братва, встали?